Він був стартовим воротарем Локомотива довгий час. Зараз моментом часу виникає, я думаю, першим номером у всьому одеському футзалі. Ну і багато дуже талановитих молодих воротарів зараз у футзалі Одещини. Зараз я думаю, що зараз Веретяний пробив. Вихованцем цієї школи є. Вишневецький зараз грає за молодіжну команду Урагану, а Савольник грає за... Буквально вчора спілкувався я з Артуром Веретяним, якраз згадували ми з ним його брата, і він сказав, що Веретяний старший вже вимахав на 197 сантиметрів, тим часом нас забиває Кодиско, він зрівнює рахунок у цій зустрічі. Дуже пристойно дає собі раду з обов'язками захисника. І більше того, вже бачили ми і кілька ударів від нього, зараз далеко від Треніна, зараз знову Тренін рятує свою команду, два сейви від нього. І зараз 18 точніше секунд у нас було, то якраз не було видно риски, яка би сигналізувала про цифру 8. Зараз дальній удар від в другому таймі цього поєдинку. Відповідно, це у нас вже 18 хвилин гри загалом. Зараз Веретяний цього разу пробиває, Шокур тягне голу. Зараз ще до моменту цього разу. Він перший на м'ячі. Дає він пас одразу на Барсукова, Барсуков, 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 пробиває Барсуков. Пас на Барсукова буде Треніна і влучає м'яч у спину, тому ж таки Бойчуку. Зараз Бойчук дає пас на вільного Калитюка, Калитюк, Калитюк, пас на Бойчука, Бойчук далі пробиває, забиває зараз Бойчук поміж ніг Треніну і виводить він зараз Любарт вперед. Отож таки Калитюк, але також я відзначати ще і Бойчук тут теж м'яч цей перехопив. Хоча насправді, от по факту, почалося все з того, що Тренін невдалий пас дав. Зараз момент ще один цього разу. Повертаємось ми зараз за майданчик, дивимось ми зараз на цей розіграш вільного удару. Зараз пробиває Вертяний, рятує команду Шокур. Барсуков на м'ячі, Барсуков пробиває штрафний, зараз Шокур рятує. Одразу цей кутовий Симков зараз розігрує. Знову Барсуков прострілює, Шокур зараз знову. Робити Калитюку Барсуков. Симков тут вже пресингує Бобер. Зараз Бобер перехоплює м'яч у Симков пробиває зараз Бобера. Чому зараз? Що зараз його, не знаю, чи родич, чи однофамілець, але все ж таки був такий гравець білий. І він зараз моментом часу був Бобер, але Любарт зараз на м'ячі, Бойчук тут з Бобером розігрує атаку. Бобер у нас знову ж таки перша четвірка у Любарта на паркеті. Кудись пас на Бобера, Бобер! Бобер зараз стійку влучає, капітан Люб. Далі тут не даємо прийти Вертяний, але при цьому лунає фінальна сирена, яка сповіщає про перемогу Любарта з рахунком 2-1.